Після того, як він поставив круглу, мов стакан, хату, я зрозумів, що Вовура не такий уже й придурок, яким його вважають у Круглику, що його дивацтва й вибрики йдуть у єдиному логічному руслі. Кругла хата Володьки Цибуха стала черговою сенсацією в містечку. Коли він копав траншею під фундамент, робив заливку його, викладав перші ряди цеглин, до речі, нікого, ні майстрів, ні чорноробів не брав на поміч. Мало хто цікавився, що там зводить у своєму обійсті. А як хтось запитав, то почув од Вовури: «Тафай, тафай, фафлюктер швай, тафай! Іди куди йдеш, пиздільник! Шнелер, шнелер!» Коли ж вигнав муровку по вікна і закріпив коробки для них, вузькі, високі, арочні, всі здогадалися, що то хата, кругла хата. З усіх кутків Круглика, Баламутівки, Комунії, Ворошилівської матні збігалися гаволови на Пеньківку, щоб на власні очі побачити чудосію, а потім у центрі містечка, під трьома стовпами, крутячи на адресу Вовури гачком вказівного пальця біля скроні, висловити свої міркування. Того ж літа, нехтуючи замовленнями в дядько Буді, Вовура володів майже усіма будівельними професіями, спорудив другий поверх круглої хати, накрив її сяйною парасолькою з цинкової бляхи, і вийшло щось схоже на силосну башту. Жити в хаті без вуглів, певно, не зовсім зручно, але Вовура тішився своїм створінням. Такої оселі не було не тільки в нашім краї, а й в усіх усюдах. Коли у дядько Буді настала пора внутрішніх робіт, тинькувати, стелити підлоги, Володька Цибух на прізвисько Вовура Матрос, до флоту він не мав жодного відношення, служив у будівельному батальйоні на Донбасі, але, їдучи на дембель, купив собі повний матроський однострій і, тріпочучи на вітрі стрічками без козирки та замітаючи кльошем тротуари, з'явився у Круглику. Якийсь час видавав себе за морського вовка, але його обман швидко викрали. Був на розхаб. Володька Цибух, буцматий, завше наголо стрижений, отчого на гулястій голові біліли риски близни, сліди п'яних бійок та падінь, 40-річний губатий чоловік, незважаючи на те, що не мав бугристих м'язів, був дуже сильний, стожильний в роботі, одинакував на батьківському обійсті в старій хаті, яку придбав тато, коли повернувся до рідного Круглика з Республіки Комі, куди його ще напівпарубком з розкуркуленою родиною запроторили комуняки. Там у Комі й народився Вовура. Батька він поховав на Пеньківському кладовищі, дружин було кілька, а останні роки обходився випадковими подругами. Він добре, майже без трійок вчився в школі, але не закінчив її. Коли помер батько, забрав документи з 9 класу, замкнув стару хату і подався у Сквиру, в будівельне училище. Майстром став відмінним, особливо добре вмів і любив штукатурити.
Домовившись із господарем про обсяг роботи й ціну, вдаривши по руках, наступного дня приходив з інструментами під пахвою, тверезісінький, замовляв хазяйці відро молока і ставав до праці. Тинькував, час від часу нахильці відпиваючи з відра, на вечір воно вже було сухе і безупинно горлав, аж відлунювало у новобудові. Співав зеківських «Ты помнишь тот Ванинский порт и звук парохода угрюмый, как шли мы по трапу на борт в холодные мрачные трюмы». Блатных «Сижу на нарах, как король на аманінах», народних «Ой, чий то кінь стоїть та й біла гривонька», куплети «Одна баба в бубон била, друга баба в рову вила, кидай бабу в бубон бити, будем разом в рову вити», оп, тірі-бірі-бумбія. Ці куплети засікали, міг, не повторюючись, горлопанити більше години. Коли ж втомлювався чи набридало горлати, на всю потужність вмикав транзисторний приймач. Працював матрос без підсобників. Не тому, що був захланний, тому що нікому не довіряв готувати розчин. Працював без перекурів, хоч висмалював дві пачки прими. Від зорі до зорі, ще й шмат ночі при електричному освітленні прихоплював. І за однаковий час заштукатурював трохи не вдвічі більше, ніж будь-хто. При цьому на затинькованих ним стінах та стелях, рівнесеньких, що хоч яйце коти, ніколи не з'являлися бодай, як павутинки, тріщинки, а якби десь відпала хоч пучка тиньку, вважав би це для себе великою ганьбою. «Золоті руки у придурка!» – хвалили матросову роботу. «Но горло, горло, срібне, його треба увесь час полоскать». За кілька днів Вовура закінчував хату, замовляв обід з горілкою, пив оковиту тільки з гранчака. За обід мовчки, слухаючи похвали та подяки хазяїв, висмулював їх з чотири, їв багато, пожадливо. Брав зароблене, чималі гроші і, ледь похитуючись і щирячи міцні зуби, прошкував до універмагу. Там купував мопед, а в гастрономі напроти авоську горілки і йшов до хлопців у майстерню автопідприємства, де за пляшку другу йому настроювали мопед. Тарахкаючи ним, регочучи та стукаючи себе, як орангутанг кулаком в груди, мчав додому на Пеньківку. Там до вечора, полохаючи на кутку зграї домашнього птаства, випробовував та обмивав завозьки обнову. Мопеди й транзистори в нього довго не затримувалися. Коли оковита звалювала десь під кущі чи в бур'яни, часто густо, отямившись, не знаходив біля себе одного чи другого, або мопеда й приймача разом. Чухав гулясту голову, кривився й говорив: «Ну, народ, пантіт, фафлюк тершвай, найту путу убіфайт!» Але втратою не дуже переймався. Своєї власності не шукав, у міліцію не звертався, тим більше охоронців правопорядку ненавидів, щиро й не криючись. У вічі їм палив: «Хороший мент, мертвий мент!»
Тому регулярно, раз на 2 місяці, а то й частіше, полірував боками нари в міліцейському підвалі. Коли ж робили добудову райвідділу, на 2 поверхи наставляли третій, то трохи не півроку ночував там. Відбуде свій 15-добовий термін. День-два дадуть погуляти і знову ведуть у підвал. Спеціаліст же неабиякий, до того ж безплатний. Працював би там, як мокре горить, але ж не міг так. Був до роботи скажений. І сам пупа рвав, і таких же, як сам, небораків погейкував. Тафай, тафай, арпай, работай, найн сало, сарапотай ті зуппе, картошні. І де він похопив цю заведенцію говорити з німецьким акцентом, долучаючи кілька усім відомих з кінофільмів німецьких слів, але ламав язика з видимим задоволенням. В міліції до нього ставилися поблажливо. Якщо не було до чого докласти вовуриних рук у райвідділі, то в домівках його особового складу було де гили пристаратись. І він повертався увечері з халтури, добряче на підпитку, пригощав братів по нещастю сигаретами і заводив. «Сіжу на нарах, як король на аманінах, і пайку чорного мечтаю получить». Блатних пісень знав Вовура безліч. Недаремно ж виріс, навчився говорити і придивлятися до світу в зеківському поселенні. Дядьки, здебільшого прописані в камеру дрібних хуліганів своїми дурноверхими дружинами, розвісивши вуха, кілька годин слухали Вовурин репертуар, аж поки він стомлювався, засинав і давав на встелених фуфайками дошках хропака солодко, як на пуховій перині. Знали його й у міліціях ближніх районів, куди долинула слава про Вовурину майстерність, і його просили на роботу туди. В Козятин влетіла мода на шуби, і хазяї заходилися гарячково вдягати свої оселі. Кілька хат поспіль вкрив Вовура міцною колючою, приємного світлосірого та кавового кольору цементною облицьовкою. Заробив купу грошей. Не подався мерщій їх пропивати, пішов на старовинний козятинський вокзал, наміряючись додому. Але потрібного потяга ближчим часом не було. Вовура вештався перонами, ласував солодкими пирогами й морозивом, придивлявся до метушливого й гомінкого людського мурашника, спостерігав і криво усміхався. Пішов до станційних кіосків, наміняв гроші дрібнішими, по гривні й по дві, вийшла товста туга пака. Стояв на пероні і з нетерпінням чекав робочого потяга дизеля, завше переповненого, бо доправляв пасажирів до ближніх уздовж залізниці сіл. Важко зітхаючи, до всіяного людом перону підповз дизель, і похмурі, а деякі на підпитку чоловіки, схожі на розтривожених квочок баби з мішками, торбами та кошовками, розпашілі молодиці з тачками-кравчучками почали штурмом, як їхні пращури у громадянську, брати вагони. Вовура перевальцем підійшов ближче до потяга, відділив з паки частину грошей і шпурнув їх над головами натовпу. Повільно кружляючи, жовті, як осінній лист, купюри якусь мить висли, опускаючись, у повітрі й почали падати в гущавину юрми.
Якусь хвильку люди не йняли віри грошам з неба, остовпіли, потім заходилися похапцем ловити їх, шукати під ногами, один на одному, а Вовура ступив кілька кроків, щоб не обділити ближніх, і засвітив у небо ще один гривневий феєрверк. Почекав трохи і кинув решту. Господи, що сталося з тими, які ще хвилину тому були людьми? Вони колінкували по асфальту запльованого соняшниковим лушпинням перону. В борні за гривні сильніші відкидали слабших. Жінки, вчепившись одна одній у зачіски, силою доводили своє право на здобич. Про поїзд і вигідніші місця у ньому було забуто. У стовпиську комусь розквасили носа, комусь відірвали комір, топталися по торбах і кравчучках, які ще часину тому оберігали, наче вони були скляні, товклися один на одному. Спостерігаючи видовисько, яке сам собі на втіху влаштував, воно було швидше огидне, ніж смішне, Вовура реготав, аж кишки йому трохи не лопали. Реготав, аж заходився й синів, помавп'ячи гатив себе п'ястуками в груди, присідав і молотив п'ястуками коліна, час от часу вигукував: «Оп, тірі-бірі-бумбія! Оп, тірі-бірі-бумбія!» Перон знелюднів, дизель рушив. Надбігла залізнична міліція. «Какі такі гроші з неба?» «Та не з неба», – озвався гостроносий дідок із тих, що завжди все бачать і завжди готові свідчити. «Отой здорован, що регоче, кидав їх межи люди». Міліціянти взялись до Вовури. «Ти кидав гроші?» «Я», – гордо отказав Вовура. «А де взяв?» «Як де? Заробив оцими грабками». Вовура склав пригірш завбільшки, як підборна лопата, і показав міліціянтам жовті заклепки мозолів. «А нащо кидав?» – спитали спантеличені міліціянти, які багато дечого бачили на своїй собачій службі, але такого ще не доводилось. «Научний експеримент, як люди перетворюються на скотину». «Іч, професор, зараз оформимо тебе на 15, почистиш нужники, узнаєш, як люди робляться скотиною». Злякав бабу товстим прутнем. «Сидів? Сидіти не сидів, але я потомственний зек, а суток у мене більше, як у тебе трудового стажу. І ще я комік, бо народився у комі. То ти ще той фрукт. Еге ж, кислий та гіркий, гризнеш, отравишся. А скільки ж ти грошей фітькнув? 1600 гривнів. Не може буть. Піди провір, я адресу дам. Оце то да. Придурок, боже, який придурок. Еге ж, мене і в Круглику так називають. Дозвольте відрекомендуватись. Володимир Андрійович Цибух, а если угодно, Вовура Матрос, майстер штукатур і апше майстер. Так, сказав старший із міліціянтів, марш на автобусну, щоб духу твого тут не було. Чи, може, на таксі до Круглика махнеш? Такі гроші на вітер кидаєш, то чому б і не прокататися з форсом? Грошей на автобус у мене вже нема, але то не біда.
Вийду на трасу, мене кожна собака, не те що шофери у Круглику знає. Підкинуть. Ні, його лишати тут на призволяще не можна. Він нам ще аварію на залізниці влаштує, щоб подивитись, як воно й до чого. Визивай Круглик. Это хорошо, тафай, фісіфай, хер фітфепель. Це я фельдфебель? І Вовура хапонув потиличника, трохи голова не відвалилася. Но-но, найн руки, ми живьем свободна страна, демократія, ферштейн? Ферштейн, ферштейн. Ось підемо у діжурку, я тобі покажу демократію. Придурку. В міліцейській кімнаті на вокзалі ніхто йому нічого не показував. Навпаки, на нього збігались подивитись, він пригощав служивих кемелом і розповідав їм єврейські анекдоти, аж поки за ним не прибула легковушка з Кругликівської автоінспекції. Міліціонери привезли в Круглик разом з Вовурою розповідь про чергову його, цього разу вже зовсім несусвітню витівку. На 2 дні вистачило цієї теми для обговорення біля трьох стовпів. Наступила зима. Цього року рання, сніжна. Вовура приїхав до трьох стовпів собачою упряжкою. Погейкував на двох крупних вівчарок, що легко й весело котили щойно змайстровані санки з бортиками й спинкою, в яких у обшмульганому кожушку неабияким паном напівлежав Вовура і крізь щілинки очей переможно й лукаво позирав на кругличан. Одна з вівчарок дісталася матросові як натуроплата. Комусь там щось робив, і впала в око хазяйська розумниця й красуня, породиста сука Астра. Він часто облишав роботу, спостерігав за вівчаркою, милувався нею, захоплювався тим, як чітко й граційно виконує вона різноманітні команди, і йому дуже хотілося мати такого собаку. Хазяїн помітив це, познайомив Вовуру з вівчаркою. Невдовзі вона мала матроса за свого. Коли настав час розраховуватись з Вовурою, запропонував: все грошима або половина грошей і Астра. Та ти на приплоді однеї матимеш неабиякий зиск, під'юджував Вовуру, якого й умовляти не треба було. Розійшлися обоє задоволені. Матрос став щасливим власником благородної розумної тварини, а дядько радісінький, бо дружина йому вже пліш прогризла. Збудь це страховисько з обійстя, жере як в прірву, і сусідки бояться в двір ступити. Він навчив Вовуру, як швидко привернути вівчарку до себе, як її доглядати та годувати, як дресирувати. Астра швидко забула колишнього господаря, бо Вовура любив її безмежно. Щоб пригощати вівчарку свіжим м'ясом, брав підряди на бійні райхарчокомбінату білувати кроликів. Міг сам обходитися несмачною юшкою, а для Астри шмат м'яса був завжди. Коли прийшла пора, напитав у сквері власника пса з родоводом і возив автобусом Астру туди на в'язку. Платив власникові плідника. З приплоду, звісно, Вовура не нажився, щенят, залишивши собі найкраще, пороздавав за могорич. Другого пса, який був у парі з Астрою в упряжці, примітив на одному з містечкових смітників.
Останнім часом, коли за економічної скрути в державі деякі міські жителі повідправляли своїх улюбленців на харчування до родичів та знайомих у села, в Круглику з'явилося чимало безпритульних породистих собак – коллі, гончаки, бульдоги, болонки. Вовура приманив пса, приручив, вишколив. Взимку життя у дядько Буді завмирало, падало у сплячку, як ведмідь. Вовура влаштовувався в якусь із котелень, які засмерджували Круглик, тільки в центрі, на п'ятачку довкола трьох стовпів, було їх зо три десятки. Приїздив на зміну собачою упряжкою, перш за все заходив у бібліотеку, набирав пачку книг і читав, читав, здебільшого детективні та історичні романи. Мав матрос від Астри не тільки велику втіху, а й неабиякий гамбарас. Крім того, що вона знала й уміла, навчив її на свою голову ще дечому. Зокрема, штукам, головним героєм яких був начальник райвідділу міліції Валігура на прізвисько Йось. Прізвисько приліпили Валігурі співробітники, а потім воно просочилося крізь міцні стіни установи в найглухіші кутки селища. А все тому, що начміл винайшов новий матюк, який був наче й не матюк, Йось його мать. Валігурі донесли, що Вовура з Астрою розважає населення, принижуючи честь і гідність начміла. Він вирішив пересвідчитися в цьому особисто і приїхав у матросове обійстя, де круглої хати ще не було. «Ну, здорово, матрос, єсть твою мать», – сказав, не виймаючи з торбинок галіфе руки, опецькуватий червонопикий. «Ви, певно, помилились», – чемненько отказав Вовура. «Я не матрос, моє прізвище Цибух, старовинне, козацьке, означає частина люльки, те ж саме, що чубук». «Ну ладно, ладно, не жабся, я до тебе по-людськи, по-дружеськи, можна сказать. Дружив медвідь із мужиком», – промиврив Вовура. «Ти, кажуть, фокуси про мене з собакою показуєш, може, і я глянув би. Для вас безплатно, з інших півлітра». Ну-ну. Вовура підкликав Астру й гукнув: «Астра, Йось іде!» Вівчарка припала передніми лапами до землі, люто пускаючи з криваво-червоних і кластих ясен слину, загарчала. «Ти диви, Йось його мать, а якби наказав зарвати, зарвала б. Запросто, одні чоботи й погони лишились би. Ну, а ще, це не смішно, а кажуть, ти смішним народ розважаєш. Астра, покажи, Йось п'яний!» Вівчарка стала на задні лапи, висолопивши язика, схилила голову на бік, заточуючись достоту, як п'яний чоловік, підійшла до тину, впала, задерши ноги, і почала качатись у бур'яні. Ну, це вже занадто. Хто це бачив, щоб я під тинами валявся? Під тинами не бачили, а як через день до хати вносять, бачать.
Ну що ти ще придумав? Астра, покажи, як Йосі з людьми балакає. Вівчарка скочила на лавочку під старою грушею, всілася на ній по-людськи, назад і тричі урвисто гавкнула. Помовчала, потім загарчала і знову тричі гавкнула. Йось похитав головою і лагідно сказав: «А я тебе, голубе, посаджу, і не на 15, Йось його мать, а на довше. Гм. Поки ти мене посадиш, спочатку сам посидиш. Ану лізь на грушу, мій поганий. Що? Та я тобі, Астрафас, помаленьку!» Із загрозливим гарчанням вівчарка повільно пішла до начміла. «Забери собаку, забери собаку, сказав!» – вереснув Валігура. Його червона твар скрейдяніла. «Лізь на грушу! Що за видумки? Да я тебе в бараній ріг, я тебе згною! Астра, понюхай яйця!» Вівчарка підійшла до начмілових галіфе і ткнула вологим кирзовим носом у матню. Валігура її трохи не намочив, стояв ні живий, ні мертвий, вмить згадавши радощі строєвої підготовки, струнко. «Володю, — сказав, косячи очима й ворушачи тільки губами, — не дурій, забери собаку, я все забуду». «Еге, забудеш ти. Лізь на грушу мерщій, бо нова команда буде відкусити». «Та не вилізу я», — жалібно промимрив начміл. «Лізь, я підсаджу». «Придурок», — тихцем проказав Валігура Йось, деручись за допомогою вовури до найближчої гілляки. «Так це давно відомо. Лізь!» Валігура сів, звісивши ноги у хромчатах на товстій гілці й, втямивши, що Астра вже не загрожує йому, заходився вишукано лаятись та погрожувати. «Будеш погано поводитись, сидітимеш на груші до ранку». «Придурок!» – прошипів Валігура і от складної суміші люті та безсилля й приниження заплакав. У двір, знудившись чекати хазяїна в машині, що стояла у вуличці, увійшов шофер Валігури. «Сергію!» – зрадівши, гукнув з груші начміл. «Жми у одділ, привозь хлопців, матроса арештувати!» Шофер позадкував, але за мить сидів на лавочці під грушею. За годину другу Вовура в'язнів відпустив і не встиг подумки натішитись витівкою, як в обійсті вже був наряд міліції. Скрутили, вкинули в загратований газик, а невдовзі вже молотили гумовими кийками, прозваними в народі демократизаторами. Сам Валігура Йось брав участь у розправі, аж задихався і впрів. Збитого на синє вкинули матроса в одиночку. Живого місця на ньому не було. Перші дні рачки доповзав до параші й мочився з крівцею. Ще кілька днів зализував садна дома і невдовзі вже знову щирив зуби в центрі містечка біля трьох стовпів.
Ця пригода чи щось інше вплинуло на Вовуру, але він перестав пити. Майже всі заливають сліпи і лазять, як почвари, сказав він, коли вперше відмовився від запропонованої чарки. А я не такий, як всі, хоч оковитої й не вживав, містечкових ганделиків, яких останнім часом розплодилося, як опеньків погожої осені, трохи не один на одному, не обминав. Купував пластикову півторачку фанти й довго, цмакаючи, смакував напій. Щедро пригощав знайомих, брав по 150 з причепом синякам, яких тіпав з перепою сутрусон. Саме тоді матрос почав зводити круглу хату. І тоді я зрозумів, що він не такий уже й придурок, яким його вважали в круглику. Якось я йшов пеньківкою, забачив Вовуру, який, морщачи лоба, певно, щось обмірковуючи, ходив біля своєї круглої хати. «Привіт, Володимире!» – гукнув я через тин. «А, писатель! Заходь, побалакаєм, шарпнеш чарчину другу». Ми довго сиділи на лавочці під грушею. Вовура мовчав, морщив лоба, зітхав. Про що задумався, козаче? Ти знаєш, якби зараз в нашому лісі об'явилися партизани, я б пішов. Оп, тірі-бірі-бумбія.